5 лютого на території Попельнастівської громади шакал покусав жінку. 52-річна постраждала знаходиться на лікуванні в хірургічному відділенні районної лікарні.
Останнім часом збільшуються випадки укусів вуличними тваринами. Частіше за все це собаки. Зараз на стаціонарному лікуванні перебуває один пацієнт, який отримає курс антирабічних щеплень. В даному випадку це був укус диким шакалом. Тварина померла, хвору доставили сюди на приймальний покій сімейний лікар. Тому важливо, якщо ви опинились в такій ситуації, не розгубитись та своєчасно звернутися до лікаря.
Лабораторні дослідження підтвердили у дикої тварини вірус сказу. На території громади проводять карантинні заходи. Гостре інфекційне захворювання у людини має наступні симптоми.
Початкові симптоми сказу – це в першу чергу підвищення температури, головний біль, можлива нудота, відчуття поколювання чи пощіпування в місці укуса. В подальшому проявляються симптоми гіперактивності, можлива водобоязнь, боязнь свіжого повітря. Та в кінцевому результаті при появі цих симптомів все закінчується летально.
До людини вірус сказу найчастіше потрапляє через укуси бродячих котів та собак. Також заразитися можна через подряпини та слизову.
Дуже важливо запам'ятати, як виглядає ця собака, встановити місце її постійного перебування та за можливості знайти людей, які знають цю собаку. Тому що можливість спостереження за собакою чи за будь-якою твариною протягом 10 днів при відсутності у тварини клінічних проявів симптомів сказу дає основу для виключення діагнозу сказу у людини.
У випадку укусу безпритульної тварини негайно зверніться до лікаря. У разі інфікування людину одразу госпіталізують та зроблять антирабічну вакцину.